Вітаю, десята вечора в Україні. Працює Суспільне новини. З вами В'ячеслава Футіна і Тетяна Журкова. Вдруге за день ворог атакував Одесу. Тривогу в області оголосили близько дев'ятої вечора, а вже за кілька хвилин пролунав перший вибух. Повітряні сили повідомляють про ворожі безпілотники в небі. Це підтвердила Суспільному начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Раніше російські війська атакували ракетою Х тридцять один інфраструктурний об'єкт в області. Там пошкоджені адміністративні будівлі, троє робітників поранені, повідомляють Сили оборони Півдня у телеграмі. Також окупанти вдарили по Дніпропетровщині. П П О знищила ракету у повітрі.
Наразі погода на нашому боці, море потужно штормить і ракетоносіїв не зафіксовано в Чорному морі на бойовому чергуванні. Але пам'ятаємо, ворог може застосовувати ракетоносії навіть з бухти, там, де вони укриваються від шторму, тому що вони не дотримуються законів і звичаїв ведення війни, можуть навіть наражати на ризик свій особовий склад.
Росіяни знову завдали ударів по Херсону. Близько чотирнадцятої години окупанти вгатили по житлових будинках у Корабельному районі міста. На сторінці у Фейсбуці Херсонської прокуратури повідомили про чотирьох поранених. Це сорокасемирічна жінка, а також троє чоловіків шістдесят, сімдесят та тридцять вісім років. Їх ушпиталили у стані середньої тяжкості. А в ніч проти неділі російські війська розбомбили школу в Дар'ївській громаді Херсонської області. Про це повідомив у телеграмі очільник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Школа після влучання керованої авіабомби перетворилася на руїни. Поранених та загиблих немає. Також близько п'ятнадцятої окупанти з безпілотника скинули вибухівку біля продуктового магазину Берислава. Поранені двоє людей, повідомляє керівник О В А. Два ракетних і тридцять чотири авіаудари завдали росіяни по території України упродовж доби. Також тридцять шість разів цілили з реактивних систем залпового вогню. Йдеться у вечірньому зведенні Генштабу на сторінці у Фейсбуці. Наші оборонці знищили ворожу ракету Х п'ятдесят дев'ять. сорок чотири бойових зіткнення у спочатку доби відбулося на передовій, повідомляє у вечірньому зведенні на фейсбук-сторінці Генштаб. сімнадцять ворожих атак українські військові відбили на Мар'їнському напрямку. Провалилися штурми росіян на Куп'янському, Авдіївському та Запорізькому. На Бахмутському та Мелітопольському армійці просувалися вперед. Біля Бахмута росіяни намагаються спинити наступ українських військ, розповів Суспільному командир роти ударних Б П Л А «Ахіллес» дев'яносто другої бригади Юрій Федоренко. Окупанти за підтримки артилерії, бронетехніки також намагаються штурмувати українські позиції. У наступ йдуть як кадрові російські військові, так і найманці приватних військових компаній, каже Федоренко.
На окремих відтинках є успіх. За цей тиждень силам оборони вдалося просунутися дещо вперед, зокрема і дев'яносто другій окремій штурмовій бригаді спільною роботою з іншими бригадами вибили противника з ряду позицій і закріпилися на нових.
Противник намагається проводити зворотні ударно-штурмові дії для того, щоб відновити свій вплив на ці позиції, але на поточний момент успіху немає.
За фактом ракетного удару по сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді на Запоріжжі відкрито кримінальне провадження, повідомив у вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський.
Головне – встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного. Кожен військовий у зоні бойових дій, у зоні дострілу та аеророзвідки ворога знає, як треба поводитись під відкритим небом, як дбати про безпеку. Зараз розслідування має дати рідним загиблих воїнів та суспільству чесні відповіді, як сталася трагедія і чи розпорядження були неправильними.
Триденну жалобу через загибель військових сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади оголосили на Закарпатті. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив керівник ОВА Віктор Микита. Воїни загинули третього листопада у селищі Зарічне Запорізької області. Інформацію підтвердив міністр оборони Рустем Умєров. Далі докладніше.
Інформація про атаку на селище Зарічне Запорізької області з'являється під вечір третього листопада. Повідомлення у телеграмі Комишуваська селищна рада ілюструє ось цими фото. У повідомленні йдеться про одинадцятьох поранених цивільних. Пропагандистські російські ЗМІ у той же час починають поширювати інформацію про те, що у Зарічному атакували сто двадцять восьму гірсько-штурмову бригаду. четвертого листопада цю інформацію Суспільному на умовах анонімності підтвердили два джерела в З С У, а також один представник місцевої влади на Запоріжжі. Як повідомляли джерела, військових зібрали та вишикували для урочистостей до Дня ракетних військ та артилерії. Тоді по них і вдарив ворог. Боєць за позивним «Каспер» служить поруч. У своєму інстаграмі розказує деталі.
Дуже розумний офіцер вирішив провести шикування особового складу бригади для урочистого нагородження особового складу цієї бригади в прифронтовому селі. В результаті цього шикування загинуло дуже багато українських захисників і цивільного населення.
Під вечір вчора у своєму телеграмі інформацію підтверджує Стратком З С У.
Зокрема, вдарив ракетою «Іскандер-М» по особовому складу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, внаслідок чого загинули військовослужбовці, також поранення різного ступеня важкості отримали місцеві мешканці.
Співчуття родинам загиблих у Фейсбуці висловив міністр оборони Рустем Умєров.
Будуть з'ясовані всі обставини того, що сталося. Доручаю головній інспекції Міністерства оборони провести повну перевірку за фактом цієї трагедії. Наш ворог – підступний терорист. Маємо докласти всіх зусиль, щоб захистити наших людей та дати всі чесні відповіді рідним і близьким загиблих воїнів.
У Генштабі Суспільному сказали, цитую, що не коментують втрат з початку повномасштабного вторгнення. Також ми звернулися до командування бригади. Наразі відповіді немає. Ми також надсилаємо запит до Міністерства оборони України щодо того, чи були порушені правила безпеки при проведенні масових заходів із військовими. Офіційної інформації про кількість загиблих немає. Голова Закарпатської О В А Віктор Микита у Фейсбуці написав, що про вшанування полеглих воїнів повідомлять пізніше. Анна Железняк та Іван Корж. Суспільне новини.
І вже відомі імена двох загиблих бійців сто двадцять восьмої бригади. Це командир артилерійського взводу Дмитро Мілютін, повідомляє у Фейсбуці Виноградівська міська рада. Чоловік був членом місцевого виконкому. Міністерство у справах ветеранів на сайті сповістило про загибель свого співробітника Сергія Кузнєва. Він воював з дві тисячі чотирнадцятого. Після демобілізації повернувся в Ужгород, працював у медійному проєкті. З перших днів повномасштабного вторгнення повернувся на фронт. В селищі Сідово, що біля тимчасово окупованого Маріуполя, пролунав вибух на складі боєприпасів окупантів. Про це у телеграмі повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Він також опублікував відео пожежі. Згідно з його інформацією, у селищі виникла пожежа. Ну і південь України червоний, повітряна тривога оголошена в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій областях. Ну і вже досить довго триває а, тривога у тимчасово окупованих Луганській області та Автономній Республіці Крим. Якщо ви в червоній зоні, спускайтеся в укриття, бережіть себе. Одна жінка загинула, п'ятеро людей поранені, щонайменше шістнадцять будинків пошкоджені. Це наслідки ракетної атаки російських загарбників по Миргородському району Полтавської області. Про це Суспільному розповів голова громади Олександр Тищицький. Удар окупанти завдали надвечір четвертого листопада. Докладніше Віра Чиш.
Роман Міщанін з родиною приїхав до батьків дружини в гості у Миргородський район.
Я знаходився з дружиною і з двома дітками по шість років тут, в цій кімнаті. І тут, ну нічого, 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 тихо, тихо. Потім бабах, дуже великий взрыв і пропав світ. Ну, з дітками ми через вікно вилізли, там дідусь вже лежав, його осколком заділо ногу.
За словами доньки травмованого, чоловіка прооперували. Нині він перебуває у лікарні. Стан дітей, каже Тетяна, задовільний.
Перелякані, дякувати Богу, без серйозних ушкоджень, подряпини, садна, садна, ну, в стресовому стані.
Від вибухової хвилі постраждав будинок навпроти, а його власниця загинула.
Ми приїхали, маму вже нема мами, маму немає, понімаєте? Вона на дворі поралася, її уламками пошкодило несумісно, несумісно з життям.
За словами Великосорочинського сільського голови Олександра Тищицького, профільна комісія обстежує усі об'єкти, що постраждали, та фіксує пошкодження, аби люди змогли отримати відповідні компенсації. Уже обстежили шістнадцять будинків.
Оглянули ті двори, де, які найбільш постраждали, а де менші пошкодження, люди все рівно звертаються. Допоможемо повністю людям по прибиранню території і прикладемо всі сили по тому, щоб допомогти з ремонтом.
За словами старости села Любові Дяченко, окрім комунальних господарств, постраждалим допомагають односельці.
Дружно сюди підійшли, хто старався комусь допомагав, в кожного різні збитки, звичайно, і моральна шкода є, і матеріальна дуже велика шкода.
Наразі люди перевозять з пошкоджених будівель речі, що вціліли.
Дощі і кришу взагалі знесло. Питаємося щось спасти, що можна.
Віра Чиж, Микола Єрьомінко, Суспільне новини, Полтава.
В різних куточках України в небі бачили сяйво червоного кольору. Усе через потужні магнітні бурі, розповів Суспільному науковець Радіоастрономічного інституту Національної академії наук Андрій Залізовський. Щоб сяйво виникло, каже науковець, мають збігтися кілька факторів: значна сонячна активність, безхмарне небо та темна пора доби. Впродовж останніх п'яти років явище в Україні спостерігається частіше, стверджує Залізовський. Зокрема, червоне сяйво у кількох областях фіксували у квітні.
Я думаю, що українці не помиляються. Зараз іде досить потужна геомагнітна буря, поточний К-індекс дорівнює планетарний К, П-індекс сім. І при такому індексі, ну, цілком можливо спостерігати з Києва полярне сяйво.
А чому сяйво червоного кольору? Зазвичай ми бачимо його зеленим або синім.
Іони чи атоми збуджуються. Явище це на різних висотах може генеруватися. Я думаю, що зараз, скоріш за все, ми спостерігаємо червоні арки з F області іоносфери.